У Миколаєві триває ліквідація самовільних підключень до водопровідних та каналізаційних мереж. Як пояснюють на Миколаївводоканалі, такі врізки не лише є незаконними, а й призводять до значних втрат води та фінансових збитків. Як у місті протидіють таким порушенням, з'ясовувала моя колега Катерина Рупташ.
У Миколаєві продовжують наводити лад у сфері водопостачання та водовідведення. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» активно бореться з незаконними підключеннями до міських мереж. Йдеться про самовільні врізки у водопровідну та каналізаційну систему, які не лише суперечать чинним нормам, а й завдають підприємству суттєвих втрат води та фінансових збитків.
Наше підприємство продовжує роботу з мешканцями, які самовільно підключились до централізованих мереж. Їм було неодноразово надано припис на отримання технічних умов, але ці приписи вони проігнорували та продовжують безоплатно користуватися послугами підприємства. Тому було прийнято рішення щодо відключення даних адрес від мереж централізованого водопостачання та водовідведення.
Із мешканцями, які самовільно підключаються до міських мереж, Миколаївводоканал неодноразово проводив роз'яснювальні бесіди та надавав приписи щодо узаконення підключень і отримання технічних умов. Проте багато хто ігнорує ці вимоги, тому підприємство змушене ліквідовувати незаконні врізки.
У нас виявлено самовільника. І ми сьогодні відключали самовільника від міських водомереж. Спочатку ми приходимо до цих людей, ми їх предупреждаємо про те, що їм треба піти у водоканал і оформитись. Якщо вони ніяк не реагують і продовжують далі користуватись, ми приїжджаємо і відключаємо. На цій локації ми приходили, попереджали людей. Ну, так як вони користуються скважиною, і їм не потрібна ця вода. Вони сказали, що, ну, вони не будуть користуватися. Но все одно не прийшли і не оформилися.
Нині роботи з ліквідації незаконних підключень тривають у різних районах Миколаєва. Фахівці й надалі виявляють нові випадки самовільного врізання до мереж. На Миколаївводоканалі попереджають, за такі порушення передбачено чималий штраф.
Є самовільники, які постійно підключаються, ми їх відключаємо, вони постійно підключаються. Є ті, які просто не звертають уваги на нас, на підприємство. Ми б хотіли, щоб люди розуміли всю серйозність, тому що зостатись без води – це не дуже зручно. І ми просимо, кожного просимо, щоб платили, щоб підключалися, щоб не було, ну, обману не було.
Тож на підприємстві закликають містян бути відповідальними, своєчасно оплачувати комунальні послуги та не вдаватися до незаконних підключень. Адже саме сумлінність кожного мешканця впливає на якість водопостачання та водовідведення для всього міста. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».